Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. За рік після Майдану на громадських активістів на Львівщині нападають, їм погрожують, спалюють їх авто. Чому система не змінилася зі середини? Ми сьогодні говоримо про гучну справу в Брюховичах, про те, як громадські активісти там борються проти незаконних забудов лісів та озер. Проте є люди, яким така демократія не до вподоби, і є загроза життя людям, які хочуть просто виборювати, чесно виборювати свої громадянські права і право жити в справді правовій країні. Сьогодні в нас є гості, це є Зеновій Лацик та Юлія Лацик. Вітаю вас, дякую, що прийшли до нас на програму. Це, власне, мешканці Брюхович, пан Зеновій є депутат селищної Брюховицької ради. Ну і, власне, перше моє питання: за два місяці на вас і вашу родину скоєно вже чотири напади. Що відбувається, пане Зеновію?
Ну, в Брюховичах, напевно, настав час, знаєте, є такий, каже, чайник кипів, от він накипів і вибухнув. Справа в тому, що на протязі вісьми років вже я як депутат двох каденцій, у нас були деякі справи, які були пов'язані і з лісом, ви знаєте, такі звучна справа про дев'ятнадцять гектарів, новобуддизайн, буддизайн. Е, старою каденцією було рішення дати її продати, а на ця каденція затверджувала містобудівне обґрунтування в одинадцятому році, що стало першою такою нашою різкою позицією меншості, яка стала на захист цих лісів, і правомірність цього затвердження містобудівного не було підтверджено. В цей час вже підключилася до тих питань моя донька, як громадський діяч. І багато справ, от на, на останній час тепер звучна справа була по озері Брюховицькому, знаєте, що там іде захват будівництва. Остання сесія, якій стало вже, напевно, це кипіння, це була сесія, де наша місцева влада додумалася надавати ділянки в парковій зоні парку Богдана Хмельницького. Хоча на останній сесії більшість депутатів проголосувала проти цих ділянок. Але так як ця реакція надала е, заборону будову цій е, зоні, це, напевно, було останньою причиною того, що вони до того посягнули на автомобіль моєї доньки, то було два рази підпал і раз пограблення її особистого будинку. А четверта, це був замах на мою машину, і була спалена моя машина, і також була отруєна собака, господарська собака-вівчарка. Розумієте, не подобається місцевим органам то, що місцевій владі, то, що люди мають свою позицію відносно тих питань, які виникають в процесі розвитку наших Брюхович і самого життя Брюхович. Тому що привикли, що їхня позиція, що вони сказали, повинно бути все виконуватися. Но селище розвивається не в тому напрямку. Маючи, ви знаєте, всі прекрасно знаєте, що таке було Брюховичі. То колись були легені відпочинкової зони ще при Радянському Союзі. Коли ми стали самостійні, то ж повинно, потрібно було цей напрямок і розвивати. Зараз Брюховичі переходять із е, такої відпочинкової зони в спальну зону. Розумієте, що всі ліси, які були, стараються віддати під забудову, не розглядають ніяких питань парків, розважальних якихось таких атракціонів, щоб можна було розмістити цих Брюхович. Напрямок один – знищити Брюховичі як відпочинкову зону. Ну і ми виступаємо в тому напрямку, мається на увазі, що Брюховича так і підтримувалася ця зона, що Брюховичі так і були, це є перлина Львова, і ви знаєте, ще за польських часів, за часів Австрії, там розвивалася практично відпочинкова зона і лікувальна зона. Зараз про це практично можна забути, але ще можна зупинити оці напрямки, в якому неправильно йде наша селищна рада. І ті всі, е, розумієте, наші виступи проти цього, видно, комусь не подобаються. Ну, мається на увазі, я вважаю, що основною причиною є влада Брюхович. Що вони вважають, що селище не повинно в цьому напрямку розвиватися, а напрямку, наприклад, що поховати взагалі як курортну зону.
Тотальної забудови.
Тотальної забудови. Тому що не дивляться нічого, розумієте, вирубка лісів йде безпринципово, безжалісно. Якщо надається земельна ділянка, там можуть стояти столітні дуби, столітні сосни, вирубують, дають дозвіл на цю вирубку без сплати там будь-яких компенсацій. Все йде до того, що Брюховичі як такі взагалі пропадуть як відпочинкова зона.
Юлія, от минув рік після Майдану, здавалось би, громада перемогла, українці перемогли і довели, що можуть контролювати владу і брати ініціативу в свою ру-, свої руки. Не так з Брюховичами, так виглядає, що влада Брюхович не йде на зустріч громаді, а поодинокі активісти, такі як ви з батьком, наражаються на погрози невідомих і на якісь такі напади. Незрозуміло, що відбувається.
Ну, скажімо так, однозначно після Майдану стався певний такий, скажімо, прорив гідності в людей, тому що більше людей почало цікавитись тим, що відбувається в Брюховичах, не тільки в Києві, на фоні загальнодержавного рівня. Зокрема, власне, після Майдану громада селища сама спромоглася організувати перше в селищі за оцю історію останніх років віче, народне віче. Коли його організували звичайні мешканці, просто на хвилі оцієї такої революційної, революційного піднесення. І це віче, в цьому віче також прийняла участь і я. Фактично, ми були здивовані якомусь такому, знаєте, супротиву проти того віча, тому що відразу по селі в тих представників влади, які зараз є на місцях, пішли такі: а хто, а що, що за третя сила, кому це потрібно, кому це вигідно. Ми були настільки здивовані оцим такими питаннями незрозумілими.
Неготовність вести діалог з мешканцями селища.
Так, і ми банально порушили на фоні тих загальноукраїнських майданівських питань, питання, власне, корупції, питання того, що відбувається на нашому маленькому рівні в селищі. Це було, очевидно, не до вподоби тим, хто має до цього причетність. Навіть от під час цього, в процесі підготовки цього першого віча, як я зазначала, були такі нюанси, хто що. До одного з опозиційних депутатів звучали погрози там в плані спалити хату зі сторони іншого коаліційного депутата.
Це на віче вже було сказано.
Це було в процесі підготовки віче, про що він відразу написав заяву в міліцію, тому що ну, прямі погрози були.
Угу. Це погроза, звичайно.
І ви розумієте, і нам і світла не давали, щоб до апаратури підключити.
Угу.
Тобто такі от банальні, які, знаєте, перешкоди цьому, але попри це все люди прийшли, і це була така перша спроба винести оце все, що є накипіло, на поверхню, що досить не сподобалося місцевій владі. І до цього, що мене теж було свого часу прикро вразило, десь в районі кінця грудня, бодай же, місцева влада, оця, власне, депутатський корпус також організував ніби таке зібрання е, мешканців, так зване, на які вони вийшли депутатським корпусом: люди, давайте організовуватись на Майдан, давайте змінювати країну. Я от, наприклад, мене це настільки було вразило, я на, на сторінці своїй в Фейсбук написала відразу відгук, я кажу: люди, Майдан це, це не є прояв зовнішній. Ви є представники влади, ви то мали всередині пережити. І оця показовість, просто показовість, не мала їх внутрішнього такого, знаєте, якогось е, перевтілення. Майдан пройшов, вони ніби там за цей так Майдан говорили, хлопці, а що ви робите на місці після цього Майдану? Хіба за це Майдан стояв? Ні. Знаєте, я не хочу от спекулювати взагалі от тою темою Майдану, та, бо я вважаю, що це, це має бути всередині кожного. Тобто був зовнішній, але поки оця історія Революції Гідності не зайде в душу кожного, поки людина не задумається, що вона може зробити тої країни на маленькому рівні, там, подвір'я, вулиці, селища, ми не, ми не зможемо змінювати загалом країну.
Зміни повинні відбуватися зі середини.
Хочеш змінити світ, почни з себе.
Угу. І, власне, ви намагалися провести ці зміни. Історія з Брюховицьким озером, спочатку почнемо з цього, бо саме після цієї історії вам почали на вашу адресу лунати конкретні погрози і, власне, напади.
Ну, скажімо, історія Брюховицького озера, вона тягнеться ще з, так активно з весни. Власне, це питання ми вперше порушили на віче, на нашому першому вічі, коли ми отримали, ну, почали витягувати з селищної ради документи, на що нам був досить великий супротив теж відписки, не дамо, немає, не маєте права. Але попри це все ми ті документи отримали і почали їх аналізувати. Ми були здивовані, що, власне, ну, в договорі оренди прописано договір оренди земельної ділянки, а не водойми. І з цього все почалося. Нас викликало це багато запитань, як це так, надали в оренду землю, а по факту є водойма, а з тою водоймою щось роблять, мали би мати якийсь договір водойми і так далі, і так далі. Ми почали це розкручувати, звертатися в різні інстанції, в процесі здобувати ще якісь паралельні документи. І паралельно, попри цей весь рух, скажімо, в плані якихось скарг, на озері відбувалися далі дії в плані засипання водойми, потім почалася нагла забудова там на прибережній смузі, але ніби оця особа, котра там проводила будівництво, вона має цей державний акт власності, але нас викликало спротив що? Що ця особа ще крім просто насипала частину території, засипала озеро і ще цю ділянку загородила.
У нас є відеосюжет, власне, давайте подивимося, нагадаємо глядачам історію з Брюховицьким озером.
Угу.
Сім диких лебедів оселилися на Брюховицькому озері кілька років тому. Ця природна ідилія варта найкращих панорам дикої природи Європи. Але в Брюховичах прекрасне не зворушує бізнесменів. Вони орендували землю біля озера, а саме озеро почали засипати землею та брудом, щоб зробити нову ділянку для забудови. Так озеро стало меншим більш як наполовину. Мешканці Брюхович обурюються, скоро і вийти на прогулянку не буде куди.
Нас не буде, але ж ці озера будуть. І хочеться, щоб наші діти, внуки, правнуки приходили і тішилися тим озером. Ми коли почали засипати це озеро, ви знаєте, на другий день прилетіли сюди два лебеді і сіли. Ми йшли, ми плакали, ми просто плакали.
Ліс ділять, озеро забрали. Я не знаю, куди ті діти будуть ходити далі погуляти. Таке враження складається, що ліс і озеро ми будемо дітям показувати суто на картинках або в книжках.
Якщо вони це озеро засиплять, оці всі будинки, ці всі будинки будуть плавати, тому що е, старі будинки, які є, якщо йдуть сильні дощі, там у погребах е, вода стоїть.
Люди кажуть, оренда озера і право власності на земельну ділянку біля водойми – все пішло з порушенням. Унікальне озеро, яке входить до Природоохоронного фонду України, не можна просто так засипати землею під чиїсь бізнес-забаганки.
Це не просто курортна зона. Всі знають, що Брюховичі – це курортна зона. Але мало хто говорить про те, що ця ділянка – це є землі природно-заповідного фонду України. Відповідно до закону, це ділянки суші і водного простору з природними компонентами, що мають особливу природоохоронну, екологічну, наукову і інші цінності. Відповідно до, до закону надано статус території та об'єктів природно-заповідного фонду. Сьогодні, як ви бачите, ззаді мене Підсипано вже понад десять метрів озера. Праворуч ви бачите паркан. Паркан, який вже йде впритул до самого озера, в тому числі по насипаній території.
Якщо брати надання оренду озера, то е, це вимагає розробки паспорта озера. Озеро повинні були виміряти, встановити всі його параметри і тільки після цього надати його в оренду. Але цього не було зроблено. Фактично, проект реконструкції озера було здійснено лише на підставі договору оренди земельної ділянки, що само по собі є незаконною. В чому фактично є причина? Чому не розроблявся проект реконструкції е, паспорт озера і не надавалося озеро в оренду? Це пов'язано з тим, що ділянка під забудову вже була проєктувалася, яка от власне, а згідно Водного кодексу України, прибережна захисна смуга повинна від е, краю озера відміряється двадцять п'ять метрів. В двадцятип'ятиметровій смузі не дозволяється жодної господарської діяльності.
У дві тисячі восьмому році орендатор Омельяновський взяв цю землю в оренду, мав впорядкувати озеро, укріпити його береги та довести до ідеалу навколишню природу. Натомість озеро поділили на дві частини і меншу нещодавно почали засипати землею. У такої ділянки на озері з'явився власник. От, власне, ми побачили сюжет, яка ситуація є зараз, чи вдалося, власне, повернути громаді цю прибережну зону, чи будівництво продовжується?
Станом на сьогодні ще конкретних відповідей з правоохоронних органів ми не маємо.
Угу.
Досить великою блокадою в цій справі стала оця заборона Кабміну на проведення перевірок власне, суб'єктів господарської діяльності, так, тому що екоінспекція, Держрибконтроль були, були скуті з тим. Але зараз ніби справа набула розголосу, я думаю, може щось зрушиться. Досить вагомим до, до цього моменту, куди, коли, куди ми не, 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 не зверталися з пошуком документів, нам стверджували, що паспорт водойми відсутній. Але буквально станом на кінець листопада, початок грудня, четвертого грудня мені з Жовківського водгоспу прийшло, прийшла відповідь на моє звернення з копією паспорта водойми дві тисячі сьомого року, яка існувала, який існував і, до речі, який підписаний головою нашої селищної ради, архітектор нашої селищної ради, де чітко засвідчено, що водойма, плеса водойми має чотири гектари, а не там два, як зараз десь там намагаються розповісти.
Все-таки є паспорт. Угу. Угу.
Прибережна смуга визначена, є картографічний матеріал, як це озеро виглядало дві тисячі сьомого року. Фактично це є свіжий документ, який зараз ми от активно залучаємо до всіх наших звернень чергових. Ну, просто мова йде про те, що ті функції, які повинні правоохоронні органи виконати в цій діяльності, вони були виконані, щоб нам пояснили, що відбувається, якщо там дійсно відбувається, юристи стверджують, що там відбувається тотальне беззаконня. З'ясували цю ситуацію і навели з тим лад.
Зараз відбувається забудова все ж таки цієї прибережної зони, і паркан стоїть далі.
Так, попри, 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 попри всю скандальність ситуації, забудовник далі виконує свої дії в плані забудови.
Угу. І після цього вам на вашу адресу почали лунати погрози і відбулися перші напади.
Ну, фактично, фактично, знаєте, воно так вийшло, тому що четвертого грудня на сесії мало розглядатися питання розірвання договору оренди, власне, з тим таким орендарем, який оце все допустив, так?
Давайте. Угу. Угу.
Але ми були шоковані причиною розірвання. Ми, ми намагалися, щоб цей договір було розірвано в судовому порядку, оскільки орендар не виконав жодної умови і зобов'язання, яке перед ним ставили і, скажімо так, інспекції відповідні, і там було судове рішення в плані мирової угоди.
Угу. Угу.
Договір розірва... хотіли розірвати за згодою сторін. І паралельно в той же час в селищній раді з'являється заява про на... е, іншої особи про надання у власність цієї ж земельної ділянки їй.
Угу.
Тобто фактично тут хотіли розірвати і знову надати, причому ця особа є, скажімо так, спорідненою до забудовника.
І знову надати в оренду. Угу. І тоді ви відчули, власне, перші погрози.
Ми відчули, та, і ми були категорично, власне, проти цього розірвання в такому напрямку, тому що ми хотіли, щоб цей орендар, який довів водойму до такого стану, навів з нею лад або компенсував якось це громаді.
Угу. Угу.
От. І е, фактично ця от історія з першим підпалом сталася під час першої сесії. Я не можу стверджувати, що це конкретно ця сторона замішана, так? Але ну, факт, який мав місце підпалу, це було конкретно під час цієї сесії.
Допоки теми озера не зачіпали.
І так, на тій же сесії також розглядалося питання передачі в оренду земель колишнього табору «Ластівка». Також досить, досить скандальне питання, тобто ці два моменти були присутні на сесії.
Пане Зиновій, як взагалі вдається протистояти оцій юридичній такій несправедливості, неправді в Брюховицькій селищній раді, коли, коли власне, влада Брюхович відстоює певні інтереси, які вже роками, мабуть, по роками напрацьованих схемах, а ви от хочете це поламати і все-таки повернути громаді Брюхович рекреаційні ліси і землі, які мають належати людям, звичайно, а не якимось приватним забудовникам. Скільки років ведеться ця боротьба, і ви ще не опускаєте рук після?
Розумієте, боротьба ведеться, я вам говорю, то вже майже на протязі вісьми років, коли я вперше став депутатом. Але при цій боротьбі, при тих двох каденціях я був в стороні, як це називають, опозиційній стороні, не від того, що я в опозиції був до влади, в опозиції був до їхніх дій і до їхніх думок розвитку Брюхович. От остання каденція, коли ми прийшли, якщо взяти тридцять депутатів, чомусь тільки спочатку шість депутатів виявили бажання висловити свою думку відносно розвитку тих Брюхович.
Угу.
Тепер у нас залишилось трохи менше людей, четверо, але ці люди безпосередньо відстоюють цю думку, яку ми мали на початку нашої каденції. Справа в тому, що нам важко боротися, розумієте, спочатку з системою взагалі, цієї, що в нас зараз є, не тільки в Брюховичах, але безпосередньо з тою е, системою, яку нав'язує нам місцева влада. Що я хочу тим сказати? Ви розумієте, коли в нас є штатний юрист в селищній раді, і всі консультації, які проходять відносно рішень, правомірне це питання чи неправомірне, що виносяться на сесію, розглядаються однобоку. В цьому напрямку, як потрібно селищній раді. А мається на увазі керівництво селищної ради і тим депутатам, які знаходяться в більшості. І нам любу інформацію, чи любе юридично правильно чи неправильно, приходиться дуже багато часу інформації, щоб то знайти, оприлюднити спочатку, дістати цю інформацію, оприлюднити цю інформацію і ще консультуватися з юристами. І в багатьох випадках, хоч і дрібні там такі, ми не встигаємо фізично то зробити, але такі великі масштабні справи, як, наприклад, от зараз озеро, цей ділянки в парку, новобуддизайн, буддизайн, військова частина два гектара, пізніше комунгосп, який в нас додумалося розформувати, в нас був земля під комунгосп і була, був діючий комунгосп, зуміли розформувати цей комунгосп, продати майно. І на цьому, на цьому місці, де знаходилася земельна ділянка в шістдесяти сотиках, надали земельні ділянки, розумієте?
Під забудову.
Із тих практично, і, із тих е, земельних ділянок Брюховицькі майже не одержали. Одержали чужі люди, які взагалі не мають відношення ніякого до Брюхович. Чи при, а як же пристали і виділили, і, при, і, і проголосували про це?
Але депутати Брюховицької ради пристали на це і виділили ці.
Зразу було одним ударом було зруйновано інфраструктура селища в якому? Господарському розвитку, тому що яка, який той комунгосп не був, хоча він не існував в даний момент, але його можна було відновити, під це була земля, під це була яка техніка, розумієте, яка вона в тому стані не була. Це все можна було, можна було реанімувати, відновити. І в селищі би працювала якась господарська частина. Що то таке? Господарська частина, то вже були якісь місцеві працівники, робочі місця. І нам не потрібно було ходити десь на сторону, запрошувати якісь фірми, які набагато дорожче коштують, і посити дорогу, обрізати чиїсь дерева, зробити що освітлення.
Посипати дорогу чи...
А це все є затрати кошти з бюджету нашого селища. Це людина, яка не вникає в цю систему Брюхович, розумієте, не знає, що таке Брюхович, що таке бюджет, що таке земля, вважає, що так може повинно і бути. Ну, та руйнується практично господарство селища Брюхович. І всі ті земельні питання, які виносяться на рішення, всі мають якусь таку, розумієте, підвогу, гнилю пахне. Тому що якщо розібратися, воно дуже є місцевих багато, які стоять по десять, по дванадцять, деякі по двадцять років, зареєстровані мають заяви і не можуть отримати земельні ділянки. А люди, які появляються за два дня до сесії, за неділю до сесії, отримують земельні ділянки.
Колись то було такими одиновками, а тепер воно пішло, переросло, розумієте, масовий, масовий характер.
Масовий характер. Ми зараз мусимо зробити невелику паузу для реклами. Це програма «В об'єктиві». Ми говоримо про ситуацію у Брюховичах. Дочекайтеся, ми повернемося за мить.